Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Сьогодні у нас відеоогляд на 2023 рік. Це модель барабана шліфувального станку від фірми JET, модель JWDS-1020-M. Давайте з вами, друзі, переглянемо, як він виглядає на сьогоднішній рік і чому ця модель зараз така популярна. Отже, що нас зустрічає, що ми бачимо? Це у нас конвейер з нашою, як ви бачите, абразивною стрічкою. І всередині нашої системи стоїть барабанний вал. Ширина барабанного валу, який стоїть у нас всередині, складає 254 мм. Це така ширина заготовки, ви можете пропускати його через цей станочок. Діаметр нашого барабана, який знаходиться всередині, складає 127 мм. Частота обертів у такого станка складає 1725 обертів на хвилину. Завдяки регулятору, який ми можемо побачити з вами на станині, і завдяки оцій ручці, яка у нас є, яка ставиться зверху на наш станок, ми можемо керувати, яку висоту заготовки ми можемо обробляти на даному станку. І варіюється він від 0 до 75 мм. Ось така висота, друзі, яка може оброблятись даним станком. Значить, станок сам виконаний у нас на рамі із сталі і зручно може кріпитися до вашого стола, на якому ви будете створювати ваші прикраси, дерев'яні вироби та все інше. Конвейер <clears throat> ця у нас лента може керуватись швидкістю від 0 до 3 метрів на хвилину. Як ми бачимо, є у нас регулятор, завдяки якому можна якраз і створювати дану процедуру. Вали в даному барабані можуть замінюватись на брошурувальні вали та поліабразивні, для того, щоб створювати фактуру гарного такого дерева під час шліфовки. Як ви бачите, в даній моделі у нас стоїть двигун. Модель двигуна у нас це асинхронний двигун, який через муфту поєднується у нас з алюмінієвим валом, який стоїть у нас, як ви бачите, самого під низу, якщо задивимося з вами. От такий от станок, так він виглядає. Можна там навіть подивитися, як він працює. Тобі ж ми бачимо клавішу запобіжник, аварійне виключення, бачимо кнопку «Вимкнути», «Вимкнути» та швидкість подачі даного конвейера. Підключили ми наш станок до мережі живлення 220 вольтів. Перше, що нам треба зробити, це якщо кнопка у нас була зажата, ми її переводимо у режим відімкнути, тобі ж вправо покрутили і відтиснули її. Включаємо режим увімкнення. Як ви бачите, запрацював наш станочок. Пускаємо потихеньку оберти на наш конвейер. Пішла у нас, як ви бачите, стрічка. Керування, як я вам вже казав, регулюється від 0 до 3 метрів на хвилину. Також для даної стрічки позаду у нас є ось такий от двигун, який і створює рух саме даного конвейера.
Так він, бачимо, працює на повній швидкості. Досить зручна річ у кожного столяра, який працює з деревом. Завдяки такому можна створювати гарні прямі речі, скажімо так, із дерева. І таким чином, як ви бачите, можемо зупинити його або кнопкою «Виключити», або можемо з вами завдяки кнопці аварійного зупинення. Зараз бачимо, у нас пішла у нас стрічка. Нажимаємо клавішу і відбувається у нас аварійне виключення в якихось екстрених випадках. Також бачимо специфікацію даного двигуна, ось його характеристики на сьогоднішній день, та двигуна, який стоїть у нас безпосередньо на самій стрічці. Також бачимо виход у нас для стружковідсмоктувача, який, щоб вибирати пил від вашої деревини під час роботи, щоб приміщення у вас було чисто. Також можна до таких станків докупляти пиловідсмоктувачі, є вони в наявності. Отакі от модельки джетів, як ви бачите, Drum Sander з англійської мови, що переводиться барабанний шліфувальний станок, існують різні варіації. Як правило, варіюються вони за допомогою саме цієї ширини цієї ленти та барабана, який встроєний у нас, влаштований усередині. За такими станками, друзі, можете звертатись в компанію Електромотор. Ціни на всіх сайтах однакові, бо зараз треба витримувати роздрібну ціну. Ми знімаємо такі от відеоролики для того, щоб вам було зручно купувати через інтернет товари, щоб ви бачили, як виглядає товар, що він може, як ним користуватись, який його функціонал. Тож, якщо звернетесь до нас за робочими номерами телефонів або напишете у Viber, зможемо запропонувати для вас ціну зі знижкою. Домовимося з вами, знаємо, в який ми час зараз живемо, тому стараємось продавати трошки заробляючи, скажімо так, ну і так, щоб вам, друзі, дорогі клієнти та покупці, було приємно мати справу з нашою компанією, компанією Електромотор. Тож звертайтесь, всього вам доброго, вдалих вам покупок, всього вам доброго, до побачення.